Страх – це найбільший ворог успіху. Щоб подолати його, треба зрозуміти, що він лише у вашій уяві і контролюється вами. Не дозволяйте йому обмежувати ваші можливості. Почніть з кроку в невідоме, з кроку в страх, і ви побачите, що він розсиплеться як пил перед вашими очима. Пам'ятайте, що справжня сила у вас. Ви здатні на більше, ніж уявляєте. Довіряйте собі, вірте у свої сили і йдіть уперед навіть тоді, коли серце б'ється від страху. Кожен успішний крок уперед – це перемога над страхом. Не дозволяйте йому зупинити вас на шляху до ваших мрій. Страх – це всього лише перешкода, яку ви здатні подолати. Відкрийте для себе нові горизонти, розширюйте свої можливості і відчуйте справжню свободу, що приходить разом із перемогою над страхом. Лес Браун.